Представляємо форму «Садова доріжка». Це простий пристрій, який дасть змогу вам власноруч виготовляти бетонні доріжки та створювати вишуканий садовий ландшафт у саду та на подвір'ї. Із застосуванням форми така робота не видасться вам складною. Форма «Садова доріжка» створена, аби спростити процес виготовлення бетонних плит та допомогти вам втілити власні ідеї у облаштуванні прибудинкової території чи саду.
Вітаю вас, любі друзі! Сам собі муляр, сам собі дизайнер. Пластикова форма, садова доріжка. Оригінальні, досконалі доріжки, не гірше, аніж у світових парках, можуть тепер прикрашати і ваше подвір'я. Ви легко їх зробите за допомогою пластикової форми для садових доріжок. Геніальність цього винаходу у простоті та доступності кожному. Погляньте, вага однієї форми всього півтора кілограми, а розміри сорок чотири на сорок чотири та чотири сантиметри.
Я обожнюю свій сад. Я обожнюю порпатися в землі. Я кожен рік тут щось перероблюю, міняю. Але чоловік мені цей рік купив форми садова доріжка. І тепер я маю кожну неділю нову роботу.
Форма виготовлена так, що кожна секція чітко стикується з іншою будь-яким боком. Таким чином, ви легко зможете вимостити і хвилясту доріжку в сад, а ще викласти широкий майданчик перед будинком та стоянку для автомобілів. Адже готові секції із дев'яти каменів ви будете комбінувати як мозаїку. Ними можна вимощувати доріжки на траві, на піску, на ґрунті, де завгодно. Замовивши форму «Садова доріжка» у нашому телемагазині, вже незабаром ви матимете шанс власноруч виготовити доріжку для свого подвір'я. Не вагайтеся, у вас неодмінно все вийде, оскільки разом з замовленням ви отримаєте детальну інструкцію про використання форми.
Щоб доріжки вийшли красивими та якісними, вам не обов'язково бути муляром чи дизайнером. З такою простою формою садових доріжок справляться навіть тендітні жіночі руки. З такою цікавою формою жінки самі з задоволенням будуть експериментувати над оздобленням ландшафту на своїх ділянках. А ваше подвір'я буде оригінальним та не схожим на інші.
Завдяки висоті форми бетонні блоки виходять достатньо міцними. Вони служитимуть вам довго за будь-яких погодних умов. У результаті кожного формування утворюється плита із дев'яти окремих камінців висотою чотири сантиметри кожен. Якою буде ваша доріжка, обирати вам – з кутами чи округла, пряма чи вигнута. Перекладаючи камінці, як забажаєте, створюючи власний візерунок. Додайте до цементного розчину кольорових наповнювачів, і ваш витвір заграє різними фарбами. Щілини між вимощеними камінцями засипте піском або заповніть ґрунтом із насінням газонної трави.
Для роботи нам знадобиться хоча б одна із пластикових форм та звичайний цемент, який продається у будь-якому будівельному магазині.
Замішали розчин та до праці.
Маса заливається у форму і розрівнюється, а коли цементний розчин ледь прихолоне, форма легко знімається. У результаті кожного формування утворюється плита, яка складається із окремих дев'яти камінців. Коли ви хоча б раз спробуєте виготовити садову доріжку власноруч, то зрозумієте, що вишуканий садовий ландшафт на будь-якій присадибній ділянці тепер під силу і вам. І все завдяки геніальному та суперпростому помічникові – полістироловій формі «Садова доріжка».
Телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані, та замовляйте просту та надзвичайно оригінальну пластикову форму «Садова доріжка». Заощаджуйте на зайвих витратах.